Усім величезний-величезний привіт прямо з Італії. Я сьогодні хочу вам розказати прямо щось дуже-дуже фантастичне, дуже неймовірне. Як ви вже, можливо, здогадались по назві цього відео, мова піде про найкращі, найбюджетніші і найстійкіші аромати. Це мій улюблений бренд. Я знаю цей бренд уже, мабуть, років, ну, п'ять. Це так, я ним активно користуюсь, а років десять, так це, мабуть, вся моя історія знайомства з даним брендом. Це один із найулюбленіших, найкращих, найбюджетніших, найшлейфовіших і найстійкіших брендів, які я коли-небудь пробувала. Так, мова піде про Bi Es. Bi Es, коротко, якщо, це польський бренд парфумерії. Виробництво у них знаходиться в Польщі, і саме, до речі, в Польщі їх можна знайти за найдоступнішою ціною. Трішки в інших країнах, там плюс-мінус, трошечки буде варіюватися ціна, залежно від того, наскільки далеко буде <laughs> доставка. Але, в принципі, якщо так розібратись, то Bi Es можна знайти е, всюди. До речі, ходять плітки, що це бренд, який робить дублікати на супервідомі аромати. У цьому відео я розкажу лише про найсоковитіші, найкращі аромати за всю мою історію пошуку, всю мою історію пробування і куштування даних ароматів, і розпочну з найпоширенішого і, можна сказати, з найпопулярнішого аромату. Це Bi Es Paradiso. Дуже класний, соковитий, такий тропічний а-ля а, італійський вайб. Дуже доречно для мого каналу. Він солодкий, тут пудрові ноти, тут тропічні ноти, він злегка лактонний і тут є кокос. Взагалі, моя перша асоціація, коли я спробувала цей аромат, що він пахне як коктейль піна-колада. Ну, звичайно, я не могла не закохатися в даний аромат. І я одразу, коли перший раз навіть його понюхала, я одразу його собі і придбала. Тим більше, що ціна у них, ну, просто смішна була. А на той час це було, напевно, ну, років чотири, може вже навіть п'ять назад. Як давно, може, це було? І я коли його придбала, я одразу ним і стала користуватись. Якраз це було літо. І ви не уявляєте, в Україні просто було таке жарке, спекотне літо, і я ним користувалася, він такий був шлейфовий, такий стійкий, навіть на моїй гарячій шкірі, навіть при такій жарі. Аромат тримався просто божественно, я могла ходити з ним і вдень, і ввечері на якусь вечірку, на якусь тусу, там взяти цей аромат, і все було класно з ним. Тому я вам дуже раджу. Я, звичайно, сумніваюся, що хтось з вас ще його не пробував. Якщо ви знайомі з бюджетною парфумерією, то, скоріше всього, ви його вже пробували. Основні ноти – нектарин, манго, полуниця та кокос. Наступний аромат Bi Es Crystal – це аромат Хамелеон.
Я вам клянусь, дівчата, він на різних шкірах, на різних типах шкіри, на різних типах зовнішності він розкривається по-різному. Ми пробували його з друзями, ми тестували його на різних типах шкіри, і реально він зовсім не схожий один на один при різних типах шкіри, зовнішності, при різних образах. Це шикарний аромат, це аромат денний, білоквітковий, аромат чистоти, той аромат, який можна носити на кожен день, можна носити в офіс, на роботу, в жару просто ідеально. І він дуже бюджетний. Він коштував і зараз коштує щось п'ятнадцять євро, навіть тринадцять євро можна зі знижкою його знайти. Це дуже смішна ціна, враховуючи, що ці парфуми стійкі, неймовірно, з одягу вони не змиваються аж до моменту, поки ви не випрете ваш одяг, і тільки тоді, можливо, він зникне з вашого одягу. Тут яблуко, конвалія, троянда, апельсин, мускус, ваніль, амбра, кедр та боби тонка. Взагалі така піраміда неоднозначна. І я вам хочу сказати, що всі ці нотки, вони вискакують по-різному, на різній зовнішності. От дуже раджу, перевірте на собі. Аромат, який я дуже сильно хочу, тому що, на мій погляд, він мені дуже сильно імпонує. Це Bi Es Wild Soul. Я, до речі, раніше його не бачила і тільки недавно за нього почула. Можливо, це новинка. Но він просто неймовірний. В ньому такі тропічні красиві акорди, і плюс це все так е, приправлено, притрушено чимось таким лактонним. Це пінаколада, але більш яскрава така пінаколада з додаванням якихось мангових, тропічних, ананасових ноток, і воно так смачно, так шикарно звучить. Я взагалі люблю солодковаті, такі фруктові аромати, я люблю аромати з ізюминкою. І це якраз той аромат, який запав мені саме в душу, тому що він непростий, він дуже цікавий, він дуже багатогранний. І мені здається, що для літа це один із найкращих, в принципі, ароматів, які могли б бути для таких гарних темпераментних дівчат. Тут маракуя, апельсин, мандарин, пачулі, ваніль, а також там кедр і деревні ноти. Ще трішки приправлено все зеленими нотками. І в тандемі все це звучить просто шикарно. І такий аромат, знаєте, як богині аромат. І насправді ніколи ніхто би і не подумав би, що це саме такий бюджетний, простий аромат, до речі. Звучить як ескада, прям таки. Fabio Verso Ocean Fun Bi Es – це щось просто неймовірне. Я не можу навіть пригадати нічого схожого на даний аромат. Ну, можливо, є трошечки така відтінок ескади, оцей класичний, я забула її назву, до речі, саме класики, я її дуже сильно любила раніше, але зараз не пригадаю. Аромат просто Якийсь інопланетянський, знаєте. Тут солодкі ноти, тропічні ноти, кокосові ноти, тут ананас, лимон, цукор, цукрова вата. І це дві окремі ноти – цукор та цукрова вата. Лист банану, морська сіль, сандал і амбра. Коротше, дівчата, я вам дуже раджу спробувати його десь затестити, але можна, в принципі, і купувати всліпу, тому що він дуже бюджетно коштує і, знову ж таки, стійкий. Аромат цей, він такий коктейльний, такий урбаністичний, такий сучасний, такий неймовірно яскравий. Він з такою харизмою, він просто, як, от, знаєте, як вибуховий. Це щось дуже круте, дуже неймовірне. Я, мабуть, дуже часто в цьому відео кажу дуже неймовірне, але, блін, я така рада, що у Bi Es з'явились такі класні парфуми. Я цей аромат, до речі, теж недавно тільки побачила і дуже хочу його собі в колекцію. Я, до речі, вже собі там назакидувала в корзину на мейкапі. І аромат, який я люблю роками, Bi Es Paradiso, відтінок в ескаду бюджетну, аромат, який і квітковий, і фруктовий, і тропічний, і солодкий. І в його можна, знаєте, і взимку ним можна користуватись, але на літо він просто неймовірно вайбовий, неймовірно красивий. Він коктейльний, він під якісь такі платтячка, він на побачення, він на для романтики, для прогулок. Це все про нього. Це аромат ніжність, дівочість, жіночність, і це про прояв своєї жіночності, про прояв своєї такої харизматичності та яскравості. Дуже люблю цей аромат. Він у мене був два рази. Він просто лідер по стійкості і лідер по шлейфу. І, до речі, судячи по відгукам, не тільки у мене він лідер по стійкості і по шлейфу, багато хто його просто обожнює. La Rive Elegant – це такий, знаєте, закос під бакару, під бюджетну бакару. Якщо ви хочете бакару і у вас немає мільйонів, щоб віддати за бакару, яка, в принципі, і не вартує тих коштів, я вам раджу спробувати ось цей солодкий, амбровий, такий деревний, зігріваючий з нотками бобів тонка аромат. Це дуже класний, дуже гарний бакаровий такий напрямок, не за всі гроші світу, і шлейфовий, і крутий. В ньому є такі, знаєте, карамельні, цукрові нотки, нотки паленого цукру, саме так, як у бакарі, і він не віддає йодом та бинтами, як класична бакара. Дуже раджу. Також в мою добірку затисався La Rive Taste of Kiss, саме завдяки тому, що зараз зима, осінь, і я любила саме на таку пору року цей аромат. Він більш уже солодкий, він більш уже пряний, він дуже нагадує аромат від Oriflame Love Potion. Можливо, хтось знає. Love Potion – це був колись мій такий фаворит, фаворит, саме класичний не фланкер.
І ось цей Taste of Kiss, він трошечки нагадує, переносить мене в цю таку полунично-шоколадну ванільну історію, зігріваючу, дуже пряну, дуже амброву, дуже таку загадкову і неймовірно привабливу. Це аромат про сексуальність, про впевненість, про спокусу, про звабливість. Це все саме про цей аромат. Дівчатка, спробуйте. Це звучить дуже смачно і у представників протилежної статі викликає дуже багато інтересу. Що ж, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Будь ласка, пишіть в коментарі, які аромати від La Rive ви полюбляєте, які є у вашій колекції, що ви могли би порадити ще додати до моєї добірки фаворитів. Розказуйте про свої фаворити, мені буде дуже цікаво почитати. Раджу вам поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись і з кожним разом ставати все кращим і кращим. До речі, також підписуйтесь, адже попереду ще дуже багато цікавого та корисного. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!